Чемпіонат важливий тим, що це якраз е, та вікова категорія, яка буде м, е, складати національну збірну. Так як я говорив, що зараз з молодіжної збірної у нас в двадцять четвертому році молодіжна збірна посіла перше командне місце на чемпіонаті Європи, і перше командне місце також посіла національна збірна Ю двадцять три. Це в Софії було. Ми теж там взяли вісім золотих медалей, було по три срібних і три бронзових. На сьогоднішній день наша еліта і та збірна, яка з молодіжної перейшла в дев'ятнадцять двадцять три, вони вже по віку перейшли по дев'ятнадцять років. І ті, які були, це дуже потужна, дуже сильна збірна. І ми будемо вибирати з них зараз чемпіонат України. Маємо гарно підготуватися на наступний олімпійський цикл і вже в Лос-Анджелесі привезти не одну медаль, а як мінімум дві, три, п'ять, як там з Божою допомогою, як підготуємося. Чому Львів? Е, Простання просте. У нас зараз в Україні йде війна, і східні областя, вони не можуть приймати. У нас так само Хмельницька, Рівенська область, Житомирська і Чернівецька. Того ми зараз трохи розподілили, щоб проводити, бо кожен, кожна область може там має свої якісь турніри мастерські, там пам'яті чи на честь когось. Ну так календарний план був, ми запропонували Олександру Ярославовичу.